Сьоме вересня. Субота. Пісня, народжена життям. Частина перша. Моя сила та пісня – Господь, і Він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю Його. Вихід п'ятнадцять два. Смерть здавалася неминучою. Поразка здавалася неминучою. З обох боків височіли гори. Попереду було Червоне море. Єгипетська армія наближалася до ізраїльського табору. Ізраїльтяни були впевнені, що їхнє життя скоро закінчиться. Яким же було їхнє здивування, коли Червоне море розступилося перед ними? Уявіть собі їхнє здивування, коли після того, як вони безпечно перейшли по піску, стіни води обрушилися на переслідувачів, знищивши всю армію в одну мить. Опинившись у безпеці на іншому боці моря, Мойсей і всі діти Ізраїлю заспівали чудову пісню визволення. Це була пісня, котра свідчила про унікальний досвід, який пережив ізраїльський народ. У ній співалося про поразку єгиптян. «Я буду співать Господеві, бо дійсно звеличився він. Моя сила та пісня – Господь. Господь – муж війни. Колісниці фараонові й військо його вкинув у море». Вихід п'ятнадцять один чотири. У такий спосіб ізраїльтяни визнали велич Бога. Вони на власному досвіді відчули його силу, стали очевидцями здійсненого ним чуда. У життєвих труднощах Бог може стати нашим особистим могутнім визволителем. У безнадійних обставинах життя Бог може стати нашим переможцем. Навіть у найскладніших ситуаціях Він може відкрити для нас нові можливості. Бог має вихід із кожної нашої проблеми. Коли в нашому житті настає темна ніч, Боже світло продовжує сяяти. Дотепер, за його словом, розступаються води червоних морів, що постають на нашому шляху. І це народжує пісні в наших серцях. Можливо, Фанні Кросбі було не завжди легко повірити, що Бог незмінно веде нас. Коли їй було лише шість тижнів, вона втратила зір, причому причиною була лікарська помилка. Хоч вона була сліпа, Бог дарував їй особливе бачення. В її серце він вселив пісню, а не одну, а понад вісім тисяч гімнів. Фанні Кросбі, автор цих гімнів, бачила значно більше, ніж могли бачити зрячі люди, які оточували її. Очима свого розуму вона бачила дивовижну милість, прощення, турботу, силу і любов Бога. Одного разу вона написала: «Я завжди вірила в те, що добрий Господь у своїй безмежній милості в такий спосіб, через мою сліпоту, освятив мене для служіння, яке мені дотепер дозволено звершувати». Її гімни принесли благословення багатьом поколінням християн.
Один із псалмів «Кожний мій крок» передає філософію життя цієї жінки. Він закінчується чудовими словами: «Коли я прокинуся для безсмертного життя, перенесуся в царство вічного дня, я вічно співатиму свою пісню про те, що Ісус направляв кожен мій крок». Разом з Фанні Кросбі та давнім Ізраїлем ми можемо сьогодні співати: «Я вічно співатиму свою пісню про те, що Ісус направляв кожен мій крок».